Переступаючи поріг дошкільного навчального закладу номер сто «Гармонія», діти бачать яскраві дитячі малюнки, що виконані в скандинавському стилі. І стіни ніби говорять: ми чекаємо на тебе, цей світ яскравий і доброзичливий, давай разом його пізнавати.
Діти, зараз я вам розкажу про наш розпорядок дня. А наш щебетунчик, символ нашої групи, допоможе нам в цьому. Ось дивіться. Спочатку зранку ми з вами що будемо робити? Зарядку. Так, дітки? Щебетунчик нам в цьому допомагає. Потім наш щебетунчик перелітає, і ми з вами будемо снідати. Так, дітки? Так, так. А після прогулянки ми будемо обідати, дивіться, так? Добре. А після обіду ми будемо відпочивати, спати будемо. А коли поспимо, будемо чекати батьків. Так, дітки? Будемо чекати батьків.
Да.
Добре.
Да. Мама и папа.
Так, маму і папу.
Ну, давайте з вами привітаємося, як ми з вами завжди вітаємось. Нікіта, будь ласка, обери, як ти хочеш зі мною привітатися? Покажи мені. Покажи мені. Молодець. Давай. Доброго ранку. Будь ласка, проходь. Проходь. Далі. Так. Проходь.
Ранкові зустрічі допомагають дітям краще познайомитися, пізнати, зрозуміти себе і оточуючих. Вихователь створює доброзичливу атмосферу в групі. Нейротипові діти вчаться вітати один одного ласкавими словами, компліментами, а діти з особливими освітніми потребами за допомогою візуалізації висловлюють свої бажання.
Діти, сьогодні у нас на сніданок вівсяна каша,
В кожній групі є візуалізація режиму дня, розкладу занять та меню.
яйце, хліб з маслом та сиром і чай.
Ця наочність покликана забезпечити еквівалентне відображення тих відомостей, які недоступні чуттєвому сприйманню через часові дистанції, абстрактності, тонкощі тощо.
Кіра, що у нас сьогодні на сніданок?
Вівсяна каша, яйце відварене, хліб з маслом та чай.
Молодець.
Прийшовши зранку до дитячого садка, діти дізнаються про розклад занять. Звичайно, на початковому етапі вихователь активно допомагає дітям, але вже потім діти діють самостійно чи за словесною інструкцією.
Заняття буде, перший вагончик буде е, розвиток мовлення. Будь ласка, вставляй карточку. Не, не поспішай, обережно, обережно. Молодець. Другим заняттям у нас буде ознайомлення із соціумом. Другий вагончик. Вікуля, будь ласка, Саша. Віка вставить.
Акуратно.
Обережненько. Молодець. А третім вечірнім у нас буде самостійна музична діяльність. Мирослава, будь ласка, вставляй третій наш вагончик карткою. Ось, правильно.
Молодець. Тож, бачите, наш вагончик зібраний. Що у нас буде?
В процесі життєдіяльності необхідно удосконалювати набуті і формувати нові культурно-гігієнічні навички, заохочувати при цьому дитину до більшої самостійності. А в цьому допоможуть алгоритми миття рук, одягання чи роздягання, прийому їжі. З огляду на те, що у дітей дошкільного віку переважає конкретне та наочно-образне мислення, ефективним при формуванні культурно-гігієнічних навичок є прийом візуалізації, що супроводжується показом і поясненням.
Намилюй добре. Клади, змивай ручки, закриваємо кран. І що ми робимо?
Самостійна діяльність організовується у всіх вікових групах у другій половині дня. Поєднуються різні за змістовною направленістю її види – художня, рухова, мовленнєва, ігрова, трудова, дослідницька. До участі залучаються всі діти, але вони мають змогу самостійно обрати вид діяльності. Зміст і рівень самостійної діяльності залежать від досвіду, запасу знань, умінь, навичок, рівня розвитку уяви, організаційних здібностей. Тому і візуалізацію ми розробили, враховуючи вік та особливості розвитку дітей. У молодшій групі це фото, у старшій групі це вже символи. Діти вчаться обирати діяльність, гуртуватися за інтересами, спілкуватися.
Даня, підходь. Скажи, будь ласка, обирай, де ти хочеш зараз грати. Що ти обрав, Даня?
Машинки играть.
Сьогодні з вами дуже добре поспали вже, е, повечеряли, і зараз ви оберете те вид діяльності, яким ви хочете займатися. Будь ласка.
Леся, давай будем аппликацию. Давай.
Так, ставте, будь ласка. Добре, йдіть, займайтеся. Далі. Обирай, Даня, що ти хочеш робити у другій половині дня. Будь ласка.
Артем, давай, давай полепим. Давай.
Так. Так, хлопці будуть ліпити з пластиліну. Андрюшка, ну?
Згадаємо.
Правила поведінки на кухні. Чого не можна робити, що є небезпечним? Соня, починай, будь ласка.
Не, не можна їсти тісто.
Покажи цю, цю позначку, будь ласка. Так, всі, да? Пам'ятають, що не можна їсти тісто, да?
Вирушаємо в подорож ми зі своєї домівки, де живе чудова родина – матуся, татусь та їхня дитина. Зверніть увагу, що зараз пора року зима. Подивіться, які гарні дерева. Давайте поміркуємо, чому дерева взимку зелені. А хто сидить на гілочці? Звісно, птахи. Згадаємо разом зимуючих птахів, порахуємо їх та обговоримо, хто з них де розташований. Для комфорту присядемо на лаву. Далі ми з вами відвідаємо кондитерську крамницю з запашними та смачними тістечками, де зможемо не тільки придбати їх, а й порахувати, порівняти за формою, за смаком та обговорити способи їх приготування. Потім ми зазирнемо до магазину іграшок та обговоримо, які вони бувають, з чого виготовлені та яка іграшка де розташована. Тепер гайда на трамвай. Їдемо з веселими звірятами до зоопарку. Дорогою ми згадуємо місце проживання тварин, що вони полюбляють їсти та послідовність їх пасажирських місць. В зоопарку ми можемо спостерігати за птахами, які живуть на воді. Тут ми бачимо чаплю, лебедів, качку та гусака. Пропонуємо згадати вірші, скоромовки та пісні з птахами. Ось ми з вами прийшли до території дитячого садочку. Тут мешкає абетка. На ній сховались якісь літери, а ми повинні їх знайти й перевірити, чи уважні ми та наскільки добре знаємо алфавіт.
А ось будівля закладу дошкільної освіти. Давайте розглянемо, з яких фігур побудовано садочок, які вони за кольором, та порахуймо їх. А ось якісь незнайомі нам літери. Давайте вивчати абетку англійської мови разом з нами та мріяти про подорожі далекими країнами. Влітку ми завжди насолоджуємося соковитими фруктами, овочами та ягодами. У садку, де ми зараз знаходимося, можна розглянути їх, порівняти за кольором, формою, величиною та згадати, які вони на смак. Аби продовжити нашу цікаву подорож, нам потрібно згадати правила дорожнього руху. Разом ми розглянемо дорожні знаки, світофор та порівняємо його сигнали. Перейшовши дорогу, опиняємось на спортивному майданчику. Тут ми згадуємо різні види спортивних ігор та їхні правила. Після сонячного спекотного літа наступає чудова жовтокоса пора року – осінь. Про це нам розповідають зграї птахів, які вирушають до теплих країн, та листя дерев, які зачаровують своїм кружлянням у листопаді. Давайте згадаємо назви дерев, які залишилися без свого листя взимку. Ось і наша домівка, де чекають на нас люблячі дідусь та бабуся, з якими можна пограти у зимові ігри на подвір'ї. Згадаємо наші зимові розваги. На цьому наша подорож добігає до кінця. Ну як вам наша безпечна гармонія?